Доброго дня всем. Э, Сегодняшнее видео начну с короткого объявления, которое в большинстве адресовано тем, кто успел на меня подписаться. Дело в том, что живу я в Украине. До последнего времени жил в городе Покровск Донецкой области. На данный момент город э, уничтожается, гибнут мирные люди. Все это делается русской армией, поэтому э, с сегодняшнего дня, с этого видео, э, я буду выпускать все свои видео на українській мові. Кому не подобається, будь ласка, можете відписуватись. А для решти я продовжу відео. Сьогоднішнє відео буде на тему того, як впливає октанове число пального на динамічні характеристики автомобіля. Зокрема, на своєму авто я буду вимірювати динаміку на дев'яносто п'ятому бензині, на сотому бензині, а також на газу. На моєму авто встановлено Г Б О. Тому лише ці характеристики будуть вивчатися. Щодо витрат палива не буду цього робити, тому що і так всім відомо, що на сотому буде більш економно, але чи справді сотий бензин буде давати більше потужності, більше динаміки, сьогодні якраз і дізнаємось. Мова буде йти не про те, там який швидкий або повільний мій автомобіль. Лише на прикладі мого автомобіля буду вимірювати динамічні характеристики. Зараз залито півбака дев'яносто п'ятого бензину, замірюю за допомогою dragy, потім одразу міряю на газу і вже потім викатую до пустого бак, заливаю також півбаку сотого бензину та вимірюю. Все вам буде показано.
Sixty. One hundred. Sixty. One hundred. Sixty. One hundred.
На цьому авто робились заміри, двигун звичайний атмосферник, все паливо було з ВОГу. По результатам можна точно сказати, що очікувано газ був самий Повільний. На дев'яносто п'ятому паливі вийшло так, що різниця між найкращим результатом та найгіршим була десь приблизно три десятих. Вивів на екран найкращий результат. У сотого різниця між найкращим та найгіршим була значно менша, варіювалася в рамках однієї десятої. Як видно, навіть на звичайному атмосфернику все-таки сотий бензин дає результат. Кому відео сподобалось, можете поставити клас, можете підписатися. Вам дякую за увагу.